Ми з вами вже обговорювали релігійні війни та навіть загрозу ядерної. Протягом усієї історії людина винахідлива в методах самознищення, але природа не менш витончена, а іноді і більш руйнівна. Напевно, всі бачили лякаючі костюми чумних лікарів: скляні очі, дзьоби, довгі плащі. Образ цих лікарів стійко асоціюється з чимось похмурим і суворим. Але хто вони насправді? Сьогодні ми згадаємо життя чумного лікаря і зрозуміємо, що насправді вони були дуже милими людьми і зробили багато хорошого для виживання людства. Зустрічайте нашого гостя Марк Кірстон. На дворі тисяча шістсот п'ятдесятий рік, і він живе в чудовому місті Единбург. Професія Марка – чумний лікар. Він живе на околиці міста у дуже багатому будинку, повному дорогих дрібничок. У місцевому барі Кірстону наливають безкоштовно, і навіть церква, незважаючи на викликаючий зовнішній вигляд, не поспішає тягнути Марка на вогнище, хоча на дворі сімнадцятого століття це все ще було звичайною справою. Причина проста – на всьому континенті лютує чума, а професія Кірстона – розбиратися з цією проблемою. І перш ніж ми перейдемо до деталей, повідомимо обстановку докладніше. Чума – це страшна хвороба з майже дев'яносто п'ятивідсотковою смертністю. Спочатку людина відчуває біль і запалення в лімфовузлах, потім вузли збільшуються, і у пацієнта починається лихоманка. За період від двох до дванадцяти днів заражений може також зіткнутися з чумною пневмонією і з великою ймовірністю помирає. Запалені лімфовузли виглядають специфічно, і подібна пухлина називається бубоном. Саме за цим знаком у різних джерелах середньовічну чуму найчастіше називають бубонною. Як ви, напевно, знаєте, найвірніший спосіб заразитися чумою – це укус щура. Але є іще один, значно більш смертельний переносник – блохи. Вони маленькі, стрибають і кусають людей, і, що найстрашніше, прекрасно переносять чуму, як переносять її і люди. Заразитися можна як при контакті з людиною, так і повітряно-крапельним шляхом. У наш час чума легко лікується антибіотиками, стрептоміцином або його аналогами. Але першу вакцину випробували лише в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, тож нашим предкам доводилося непросто. Всупереч стереотипу, чума – це далеко не середньовічна хвороба. Згадки про неї є ще в Біблії, у главі, що описує війну Ізраїлю і філістимлян. «І тяготіла рука Господня над азатянами, і він вразив їх, і покарав їх болісними наростами в Азоті та в околицях його». Так сказано в Біблії, яка сама по собі приписувала смертоносний ефект чуми карі Божій. Але, як можна зрозуміти з опису, нарости – це скоріше всього бубони, а судячи з жахливої смертності серед людей, Мова майже напевно йде про чуму. Трохи пізніше, вже в нашому столітті, масові випадки захворювань стали називати пандеміями. Одна з перших пандемій називається Юстиніанова чума і почалася в п'ятсот п'ятдесятому році. За тридцять років вона забрала понад сто мільйонів життів. На той момент це була майже третина населення цивілізованого світу. Відтоді, з різними інтервалами, чума поверталася, збираючи страшний урожай. З тисяча триста сорок сьомого по тисяча триста п'ятдесят другий рік чергова пандемія забрала двадцять п'ять мільйонів європейців, третину населення континенту. Навіть після винайдення вакцин в Індії в період з початку двадцятого століття по тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік від хвороби померло понад дванадцять мільйонів людей. Не поспішайте осудливо хитати головою. Україна не уникла сумного досвіду, час від часу переживаючи спалахи епідемії чуми. Найчастіше хвороба потрапляла до Одеси. Найбільш детально задокументовано випадок у тисяча дев'ятсот десятому році, тоді всіх хворих було сто сорок одна особа, з бубонною формою сто сорок, з первинною легеневою – один випадок. Одеса, будучи портовим містом, завжди була вразлива до такого роду зарази. Але завдяки достатньо розвинутій медицині та високому рівню гігієни в Україні. З тих пір ми про це і не згадуємо. Але в Единбурзі тисяча шістсот п'ятдесятому році наш бідолаха Марк Кірстон не міг похвалитися такими досягненнями. Вся багата спадщина грецької та римської медицини була успішно занедбана, і вважалося, що це не богоугодна справа. Захворівши, люди в першу чергу звали священика, вважаючи лікарів дивними. Звідси і дикі цифри смертності, які в результаті і призвели до появи чумних лікарів, таких як Марк. Молитви не допомагали, і якби люди не любили церкву, стало очевидно, що потрібно щось робити. І на фоні сотень тисяч трупів медицина хоч якось зрушила з мертвої точки, хоча й не можна сказати, що ці зрушення були кардинальними. Лікували, по суті, методом спроби помилок. Хтось припікав рани, хтось займався кровопусканням, особливо розумні обмотували хворих п'явками. Про деталі поговоримо пізніше, а поки перейдемо до костюму Марка. Характерні плащі та маски чумних лікарів носили далеко не всі представники професій. Їх взагалі винайшли в тисяча шістсот дев'ятнадцятому році зусиллями французького медика Шарля де Лормо. Він і створив ту саму екіпіровку, а століттями до цього лікарі ходили в чому попало. Наш Марк – хороший чумний лікар, тому одягнений відповідно. На голові у Кірстона красується шолом, який по суті є прототипом протигаза. Він повністю закриває голову і навіть очі, захищаючи їх скляними окулярами.
Той самий дзьоб, що надає костюму особливості, насправді несе корисне навантаження. По-перше, у дзьоб закидали сильно пахучі трави та інші ліки. Лікарі так працювали через неприємний запах від пацієнтів, а іноді навіть від трупів, де потрібно було просто не знепритомніти від запаху. Також частина дзьоба, що контактувала з носом, закривалася губкою з ладаном, а сам лікар постійно жував часник. Їдемо далі і зупинимося на плащі, головна задумка якого – захистити тіло лікаря. Марк, як і всі представники його професії, не хотів торкатися пацієнтів. У цьому допомагали рукавички, довгі рибальські чоботи та тростина. Тростиною вони обстежували пацієнтів, припікали рани, а за необхідності і відбивалися від особливо буйних. Чи був костюм чумних лікарів ефективним? Частково так, адже, як ми вже згадували, чума дійсно передається при контакті, тож закрите тіло було дуже розумно. Крім цього, Марк змащував одяг жиром і воском, що само по собі геніально. Основний переносник хвороби – блохи, а через такий одяг вони вкусити не можуть. А ось часник абсолютно зайвий і не рятує від чуми, як і дзьоб, адже ми згадували, що легенева чума спокійно передається повітрям, тому смертність серед чумних лікарів все ж була великою. З чого складається день чумного лікаря? Почнемо з того, що їх було кілька різновидів. Першу можна назвати падальщиками. Один із найчастіших замовлень, які отримує наш Марк, це вивіз і поховання трупів. Про релігію та обряди глибоко віруючі дворяни забували, і часто місцеві лорди з Единбурга викликали лікарів, щоб зібрати та вивезти загиблих і кинути їх кудись у канал. А заодно Марк міг забрати з їхніх будинків що завгодно. Жадібність виявилася слабкішою за інстинкт виживання, і до будинків загиблих мало хто ризикував заходити. У результаті чумні лікарі, крім вивезення трупів, могли поживитися всім, що хотіли. Саме тому на початку ми згадували про гарний будинок і купу дрібничок. Вивіз трупів – лише частина його роботи. Але були лікарі, які займалися тільки цим. Їх ми й назвемо падальщиками. І перейдемо до іншої категорії. Друга категорія лікарів, до якої належить і наш Марк, це санітари. Такі хлопці дійсно намагалися допомогти, але опинялися в суворих умовах реальності, де медицина п'ятсот років не розвивалася. Подібні лікарі займалися вивезенням трупів, але паралельно намагалися приймати пацієнтів. Найпоширеніший метод лікування – розтин запаленого лімфовузла спеціальним скальпелем і його подальше припікання. Біда в тому, що запалених вузлів багато, а операція дуже болісна, та й до того ж достатньо не припекти міліметр зараженої чумою поверхні, і результат зведеться на нівець. Однак у кар'єрі Марка Кірстона були успішні випадки лікування. Щоправда, вони також розбивалися об сувору реальність. Вважалося, що якщо людина вилікувалася, то їй допоміг Бог, а якщо хтось помирав, то винним був лікар.
Само собою, смертність перевищувала кількість вилікуваних, і тому наш Марк жив на окраїні та вважався вигнанцем. Проте безкоштовне питво з поваги до професії йому все ж наливають, що своєю чергою могло вилитися в п'яну бійку з кимось із незадоволених родичів загиблого. Про що взагалі говорити, якщо аж до дев'ятнадцятого століття астрологія вважалася справжньою наукою і була набагато престижнішою, ніж медицина. Окрім цього, деякі з категорії санітарів вдавалися до екстравагантних способів лікування. Хтось годував хворих павуками, вважаючи, що вони вбирають у себе погане. Хтось змушував нюхати кінський гній, щоб убити з якоїсь причини сморід. Особливо розумні ставили банки, прикладали жаб і лікувалися п'явками. Але третя і найменш численна категорія чумних лікарів – це провидці. Ці хлопці були дуже освіченими людьми, які намагалися застосувати свою геніальність, щоб вирішити проблему. Наприклад, ученим лікарем був знаменитий Нострадамус, пророцтва були його хобі. А насправді Мішель де Нострадам був дуже обдарованим лікарем. За його внесок у боротьбі з чумою парламент одного з регіонів Франції навіть виписав Нострадамусу довічну пенсію. Були й інші хлопці, як от хірург Жан-Луї Дюши. Виявивши у собі чуму, хлопець ізолювався від суспільства і цілий тиждень планомірно різав і видавлював чумні нарости, пізніше їх припікаючи. Це спрацювало, і Дюши намагався застосувати свої знання в широкій практиці. На жаль, це виходило не дуже. Вбивство римської спадщини і культ церкви не єдина причина. У світі панувала тотальна антисанітарія, де не митися кілька місяців було звичною справою, а бруд, як усім відомо, найкращий друг бліх. Чумні лікарі були однією з соломинок, за яку сильні світу цього чіплялися для порятунку своїх шкур. Хоча їх не дуже любили, але будь-якому місту такі люди були потрібні. Тому наш Марк Кірстон також сидів на контракті з місцевим мером. Місячна зарплата хлопця становила видатні сто десять фунтів. На хвилинку це шість з половиною тонн яловичини або двісті двадцять кілограмів на кожен день. Звичайний тесля заробляв місячну зарплату Марка за два роки. Для порівняння, цілий рік оренди елітної квартири на центральних вулицях міста обходився десь у п'ятдесят фунтів. З грошима навіть у нижчої касти чумних лікарів проблем не було жодних. Проблеми були лише в тому, щоб вижити. Наука досі не може точно відповісти на питання, чому за такої антисанітарії і нульової медицини чума не знищила всю планету до біса. Найпопулярніша версія – Вироблення імунітету, аналогічного до вакцин природним шляхом. Можливо, частина людей дійсно захворіла ослабленою чумою і перебудувала організм. Можливо, чума таки має межу розмноження, але, можливо, чумні лікарі таки внесли свій вклад. Займаючись утилізацією трупів і підтриманням хоча б якоїсь видимості санітарії, наш старий Марк Кірстон робив хорошу, хоч і брудну справу, з величезним ризиком для життя. В цьому вони мені нагадують хлопців-ліквідаторів, героїзм яких ми обговорювали в попередньому відео. Можливо, завдяки його лікуванню хтось із наших предків і вижив. Порадуйте Марка лайками під цим відео, а у нас все. До скорої зустрічі, друзі! І так, якщо ти дотерпів до цього моменту, це може означати, що тобі сподобалося, а значить, не завадить підписатися.